Персики достигли. Ось які вони гарненькі. В цьому році вони великі і багато їх. Тому ми їх будемо на зиму закривати. В минулому році ми закрили були три баночки. Дуже смачні. Вирішили в цьому році закрити більше. Починаємо. Так, банки намила. Я банки не стерилізую, я з таких ледачих хазяїв. Я просто мию содою. Добре помила содою. Потім зараз помиємо персики. Розложимо їх по банках і зальємо кипятком. Цей взагалі не проходить. Значить, тоді я його з'їм. А? В баночки заложили ми персики. І тепер будемо заливати кип'яченою водою. Заливаємо баночки кип'ятком. Я сперва наливаю по пів баночки, бо боюся, щоб не луснула банка. Навіть менше, ніж по пів баночки. Заливаю зразу, поки трішки прогріється. І накриваю кришечкою. Залили баночки водою, і тепер хай вони постоять, поки баночка вихолоне, що можна буде і брати руками. Баночки вичахли, такі ще гарячкуваті, ну вже можна брати їх. Знімаємо кришечку, надіваємо таку кришечку з дірочками і зливаємо воду. З баночок ми позливали воду. І ось подивіться, як персики розм'якли і осіли. І тепер ми беремо із баночок і доложуємо, щоб була повна. Відкриваємо баночку і доложуємо з однієї баночки іншу персики. Обережно, вони дуже а, гарячі і м'якенькі. Шкуриночка на них облізла, але нічого. Вони від цього смак свій не втратять.
Все, одна баночка є. І так робимо з іншими. Із восьми баночок у нас лишилося п'ять. Ми з трьох баночок персики виложили в ці п'ять баночок. І тепер вони повні. Нема у них так багато простору, як було. Тепер будемо заливати сиропом. Беремо тепер на п'ять літрів води, додаємо п'ятсот грам сахару. Виходить, що на кожну літру води сто грам сахару. На одну літру води одна четверта чайної ложки лимонної кислоти. Сиропчик готовий. Тепер будемо його заливати в баночки. Запах від сиропчику. Ой, дуже приємний. Пахне персиками. Да, вийшло, що на баночку одна літра сиропчику. Все, баночки залили, закручуємо їх. Все, персики готові. Перевернула їх догори дном, накрию їх рушником, поки вони повністю вихолонуть, а потім знесу в погріб. І хай чекають зими. Так, сьогодні в нас вже е, третє січня. Дістала персики з погріба. Зараз ми їх відкриємо і спробуємо, які вони на смак. Так. Хоп, ціленькі, не розвалюються. Всі в сторонку відставимо. Так. Ось такі вони гарненькі. Шкірочка на них добре знімається. М. Ех, пахнуть.
Угу. М. М. Боже, які смачні. М. М. Аж підхрумкують. М. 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 Смакота. На сахар бомба. М. Дуже смачні, не кислі, солодкі. Пробуйте й ви за таким рецептом. Такий ледочий рецепт. М, смакота. М. Пробуйте й ви, це дуже смачно. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося, і пальчик вниз, якщо ні. І до наступних відео. М. Вкуснятина.